Вітаю вас, шановні слухачі. Сьогодні ми з вами будемо вирішувати задачу нелінійної виробничої функції підприємства, яка відноситься до нелінійного програмування в курсі дослідження операцій і методів оптимізації. І так, зараз на конкретному прикладі все з вами роз'яснимо. Як я вже сказав, тема це у нас метод Лагранжа і його використання на практиці. У нас є з вами приклад номер 1, буде ще приклад номер 2. І так, в прикладі номер 1 ми маємо з вами ось функцію такого формату. Вона у нас направлена на мінімум і є ще одне обмежувальне рівняння, яке також приведено зараз на екрані. Для цієї локальної задачі ми з вами оберемо величини А0, А1, А2, B0, B1, B2, C, які будуть використовуватись як вхідні дані для рішення. Ось вони зараз на екрані, я їх відповідно вивожу. Це фактично наші стартові дані, наша стартова умова. Тепер рухаємось з вами до нашого розв'язання вже безпосередньо. І так, розглядаємо ми питання, як я вже казав, з виробничої тематики. Тобто x1 це у нас буде в цій задачі праця або ж чисельність працівників, x2 це у нас будуть тут виробничі фонди. Йдемо на рішення. І так, як у нас буде виглядати в теорії це рішення? Дивимося зараз на екран. У нас тут буде зараз в 5 етапів. Це ми, відповідно, записуємо для початку нашу стартову умову, шукаємо з вами стаціонарну точку, визначаємо значення нашої функції f при підстановці нашої стаціонарної точки. Після цього знаходимо похідні другого порядку для цієї функції і робимо далі оцінку d в другому f, яка нам дозволить зрозуміти, чи наша функція все ж таки направлена на мінімум чи на максимум. Ну, відповідно, по умові вона направлена на мінімум, але ми маємо ще це перевірити, тобто знайти, чи наша d в другому f буде більше від нуля. Давайте рухатись далі по алгоритму рішення. І так, це у нас був цей теоретичний вигляд рішення словесний. Тепер як це виглядає у нас за допомогою формул. Як бачите, перший, другий, третій, четвертий та п'ятий етап тут у нас показано на екрані. Наша ключова задача, як я вже говорив, дойти до пошуку d в другому f і зрозуміти, чи воно у нас буде менше чи більше від нуля. Це нам дозволить вияснити, чи наша глобальна функція є максимумом, чи є вона мінімумом у форматі точкового умовного екстремуму. Рухаємось далі по рішенню. Йдемо на перший етап. Перший етап – це записати відповідно вигляд нашого стартового рівняння. І так, запишемо вигляд рівняння. Рівняння у нас є зверху, ось де воно, це наша функція f. І, відповідно, це ось наша друга функція на обмеження. Я буду користуватися додатковим матеріалом і відразу додати всі значення функцій сюди на екран. Відповідно, я просто підставив величини наших невідомих на старті, це А0, А1, А2, B0, B1, B2, C. Ось їхні значення, і я їх, відповідно, підставив в нашу формулу. Є така справа. Після того, як ми зробили ці всі підстановки, ми йдемо з вами на етап під номером 2. На етапі під номером 2 ми з вами знаходимо так звану стаціонарну точку. І так, етап номер 2 – це визначення стаціонарної точки. Рухатись ми будемо з вами по такому алгоритму, який зараз також покажу на екрані. Нам треба буде з вами визначити екстремум нашої функції, відповідно, це та, яка була в пункті номер 1, використовуючи так звану функцію Лагранжа. Ця функція в узагальненому вигляді зараз наведена також на екрані, де в її склад буде входити функція нашого вектору x, а також функція так звана φ, це обмеження, які будуть задані в неявному вигляді. Відповідно, це наша функція, це наші обмеження. Як це все перекласти на мову чисел? Ось так. Дивіться, нам потрібно записати нашу функцію f, яка буде складатися із x1, x2 та величини лямбда. Далі ми ставимо дорівнює, записуємо в дужках нашу функцію f в повному форматі. Далі ставимо знак плюс. Далі пишемо лямбда помножити, і в дужках ми записуємо наше обмеження, враховуючи те, що воно у нас, ми враховуємо лише ту частину, яка знаходиться зліва. Тобто у нас до цього було, дивіться, x перше плюс x друге дорівнює 12. Ми 12 перетягуємо в ліву сторону, і у нас виходить x перше плюс x друге мінус 12. От саме цей многочлен ми записуємо в дужку для лямбди, яка буде множитись на цю дужку. Далі у нас йде перевірка умови екстремума. Це наш пункт під номером 3.
Ось тут йде мова про те, що необхідною умовою екстремуму функції Лагранжа є рівність нулю її похідних по змінних x і невизначеному множнику лямбда. Тобто нам потрібно з вами створити систему рівнянь, в яку буде включатися три рівняння, які відповідають частковим похідним. Відповідно, зараз ці три рівняння показую на екрані. Вони об'єднуються в систему. Знак системи я тут малювати не буду. Як визначається кожна із цих величин? Відповідно, це у нас значення похідної функції f по x1, це у нас значення похідної функції f по x2, це у нас значення похідної функції f по значенню лямбда. Детально розберу перше рівняння, інші будуть рахуватися аналогічно. Тобто, дивіться, в першому рівнянні нам треба взяти нашу функцію f, ось наша функція, вся ось ця велика f, знайти в ній часткову похідну частною производною між цими всіми величинами. Тобто нам тут необхідно визначити з вами, де знаходяться множники і доданки, які містять в собі величину x1. Ну, як бачите, ось перший доданок, ось другий доданок, і тут ось сховався також ще й третій доданок. Тобто ми маємо знайти сумарну похідну для цих трьох доданків. Відповідно, якщо ми знаходимо тут похідну, це у нас залишається двійка. Тут похідна, це у нас залишається 2 помножити на x1. І якщо ми запишемо тут похідну, то це у нас залишиться ось так. То це у нас залишиться відповідно лямбда. І ми записуємо його в форматі такого виразу. Цей вираз має по умові необхідного по цій задачі дорівнювати нулю. Аналогічно створюється рівняння для другого формату і для третього формату, які собі враховують величини x2 та лямбда по черзі. Є така справа. Рухаємося з вами далі. Тепер ми безпосередньо знаходимо ці самі стаціонарні точки. Тобто це у нас фактично три рівняння, які поєднуються одним величезним знаком системи. Знаходимо тоді стаціонарні точки. Як це можна знайти? За допомогою стандартної підстановки, тобто виразити з першого рівняння x1, з другого рівняння x2 та підставити далі в рівняння під номером 3, де ми замість x1 і x2 підставимо ось ці значення відповідні. Якщо ми це зробимо, то ми отримаємо ось такі Ось такі підстановки. Найперше, що ми тут зможемо з вами зробити, відповідно підставивши сюди, це знайти нашу величину лямбда, або ж це в нас буде множник Лагранжа. Множник Лагранжа в цьому випадку дорівнює у нас мінус 14. Ви можете це перевірити, якщо ми підставимо, якщо ми вирішимо це рівняння, або ж підставимо сюди, не так важливо, ми знайдемо якраз цю величину лямбда, яка тут становить мінус 14. Тепер також тут маємо знайти наші значення x1 та x2. Для локальної цієї задачі вони дорівнюють у нас 6 та 6. Фактично, цей набір 6 та 6 є тим самим оптимальним планом, який рахувався у нас, ось тут враховувався на старті задачі. Проте ми маємо його перевірити, чи виконує він умову того, що точка із координатами, якщо ми, так сказати, візьмемо графік, наприклад, то що точка з координатами 6, 6 у нас буде відповідати точці локального екстремуму, який направлений на мінімум. Дивимося далі. Тепер ми можемо, знаючи величину x1 та x2, знайти значення нашої цільової функції. Наша цільова функція буде знаходитись так, що ми в її склад просто підставляємо замість x1 та x2 наші числа 6 та 6. Після того, як ми підставили, ми знайшли величину 105. Ну, відповідно, 105 це у нас, можна сказати, вже наперед, це у нас буде значення fmin, проте ми його зараз ще додатково з вами перевіримо. Це ми пройшли третій етап, переходимо на четвертий. На четвертому, я нагадаю, ми знаходимо з вами похідні другого порядку. І так, знаходимо ці похідні, якщо ми підставимо нашу похідну першого порядку, ми застосуємо ще раз, тобто створимо похідну другого порядку. Отримаємо такі значення. Це у нас, відповідно, по x1, 1, по x1, 2 та по x2, 2, по x2, x2. Це у нас вийшло значення 2, 0 та 2. Маючи ці величини, ми можемо з вами оцінювати таке значення, як d в квадраті f. І так, ще раз вам нагадаю, що ці похідні, ось ці другого порядку, були знайдені як відповідні похідні звідси. Оскільки це були похідні першого порядку, тобто з них ми можемо потім знайти похідні другого порядку. І так, останній етап – це у нас буде оцінка d в другому f. Вона проводиться за допомогою такої формули, яку я зараз покажу вам на екрані. Це ось така формула. Вона враховує собі похідні другого порядку, які також, як бачите, враховують dx перше, dx перше, dx друге та dx друге, які тут, відповідно, піднесені в квадраті. Певні з цих величин ми вже розрахували. Ну, як бачите, ось ця величина у нас вже розрахована, ця розрахована і ця розрахована. Якщо ми їх підставимо у це рівняння, то у нас, відповідно, з вами залишиться ось такі величини, оскільки цей множник у нас буде дорівнювати нулю, і він не буде використовуватись при подальших розрахунках. Так, повертаємося, дивіться, ми тепер у нашу стартову умову. Дивимося на наше обмеження. У нас обмеження було x1 плюс x2 дорівнює 12. Відповідно, це ось це наше обмеження, яке найперше. Оскільки ми маємо таке обмеження, то ми можемо подивитися на нього з точки зору похідних, тобто створити ось таке рівняння його перетворити, відповідно, де у нас це є похідна першого, це є похідна другого, а похідна від 12 – це логічно, що 0. Звідси ми можемо виразити одну величину з іншої. Давайте виразимо величину dx1 за допомогою x2. Тобто, якщо просто перенести dx2 в праву частину, ми отримаємо відповідне значення. Так, і тепер ми можемо з вами створити таку от підстановочку, використовуючи ось це рівняння. Ось це. Давайте ми його знову запишемо. І ви побачите, що ми можемо з вами замінити в цьому рівнянні, ну, давайте це називати не рівняння, а цей вираз. В цьому виразі можемо замінити ось це dx1 на мінус dx2. Давайте це з вами зробимо. І коли ми це зробимо, ми зможемо додати між собою ці два доданки і отримати фінальне значення, яке становить у нас 4dx2 в квадраті. Тобто, оскільки у нас тут четвірочка, у нас знайдена величина d друге від f, d в другому f. Вона у нас є більшою нуля, оскільки, як ви бачите, четвірка більше нуля, значить ця умова виконується. Оскільки d в другому f більше від нуля, значить ця точка у нас відповідає якраз умовному мінімуму. Тобто ми підтверджуємо наші, так сказати, вихідні дані, що ця точка у нас є умовний мінімум. Тобто, якби у нас в наших початкових даних отут не було задано, що ми рахуємо на мінімум, то на цьому етапі ми б з вами з'ясовували, а чи функція у нас направлена на умовний мінімум чи на максимум. Якщо б тут було у нас значення менше нуля, значить був би умовний максимум, а проте у нас умовний мінімум.
І звідси можемо з вами додати висновок, що оптимальний план для такої задачі — це у нас є x перше, яке становить 6, та x друге, яке становить також 6. При цьому цільова функція у нас направлена на мінімум і становить величину 105. А множник Лагранжа рівний мінус 14, ми його вже знаходили з вами ось тут. Є така справа, і давайте тепер подивимося на схожий приклад, абсолютно схожий, проте він буде трошки у нас відлічатись стартовою умовою. І так, такий приклад у нас буде під номером уже 2. Алгоритм рішення практично ідентичний, проте, як я вже сказав, у нас на вході зараз буде інший вид стартової функції, як цільової, так і функції обмежень. Ну, як бачите, тепер у нас такий формат. І при цьому у нас тепер задається не так багато вхідних змінних відразу, тобто нам потрібно знати лише з вами значення А, Б, С і Д. Давайте в цьому локальному випадку застосуємо такі величини, тобто А у нас дорівнює четвірці, Б дорівнює двійці, С 20, Д дорівнює 3. І так, розв'язання. Розв'язання у нас, як я вже сказав, буде рухатись по тому ж самому алгоритму, де ми спочатку видаємо умову, далі шукаємо стаціонарну точку, знаходимо наше значення функції при підстановці стаціонарної точки, далі рухаємось на пошук похідних другого порядку, і після їх знаходження можемо знайти оцінку d в другому f. І так, етапи, які ми будемо проходити, ті ж самі словесно і ті ж самі етапи тепер у вигляді таких чудернацьких і важкеньких формул. Окей, давайте запишемо з вами вигляд рівняння на першому етапі. І так, наше рівняння буде виглядати так само, як на старті нашого рішення, проте замість А, Б, С і Д ми підставили відповідні значення, і наша функція f перша і наша функція обмежень, вони у нас отримали новий візуальний вигляд. Рахувати ми будемо з вами далі на другому етапі стаціонарну точечку. Є така справа. Для цього ми будемо з вами використовувати той самий метод або ж функцію Лагранжа для такої от функції, яка задана у нас на старті. Будемо рахувати ще раз, як я вже сказав, Лагранжа в такому форматі, враховуючи функцію вектору x, а також обмеження в неявному вигляді.
Тобто ці обмеження для цієї локальної задачі виглядають так, що ми маємо з вами створити функцію f, яка буде включати f велике, яка в себе буде включати величину x1, x2 та лямбда. Щоб її записати, нам треба спочатку перший так званий доданок задати нашу функцію f стартову, і далі додати, як ви бачите, лямбда помножити на нашу функцію обмежень з урахуванням того, що двадцятка ось тут має перекочувати в ліву частину і стати мінус двадцяткою без знаку дорівнює. Ось такий формат у нас завдання цього рівняння для пошуку. Далі ми з вами переносимось на етап номер 3. Етап номер 3, де рахуємо, що необхідною умовою екстремуму функції Лагранжа є рівність нулю її похідних по змінних x, відповідно 1 та x2, і невизначеному множнику лямбда. Для цього по старинці нам необхідно з вами знайти часткові або ж частні производні, або ж похідні. Рахуємо це. Я вже це прорахував. Відповідно, щоб знайти величини в першому рівнянні, ось тут нам необхідно вибрати лише похідну по x1, в другому рівнянні лише похідну по x2, в третьому рівнянні лише похідну по лямбда, і звертаємось ми з вами відповідно до ось цієї функції великої f. На її основі далі і на основі цих рівнянь ми можемо тепер знайти з вами стаціонарні точки. І так, тут у нас стаціонарні точки будуть рахувати знову ж таки через підстановку, тобто в цьому рівнянні, в першому і в цьому рівнянні другому ми з вами виділяємо по черзі значення x1 та x2, а далі підставляємо його у величину третього рівняння. І якщо ми підставимо це все, то наше третє рівняння, відповідно, отримає такий вигляд. І ми знайдемо при цьому, що наша величина лямбда дорівнює мінус 2. Це наш множник Лагранжа. Коли ми підставимо наш множник Лагранжа у відповідні рівняння, які ось були тут із замінами, то ми можемо з вами отримати величину x1 та x2. В цих локально випадках ці числа дорівнюватимуть по 5. І, маючи значення x1 та x2, можемо знайти величину f. Величина f буде шукатись через підстановку замість x1 та x2 значення нашого x. Оскільки і там, і там це було у нас 5, ми його підставили, ось де воно перше x1, ось x2. Ми підставили і обрахували, що наша функція має дорівнювати 10. Після цього ми з вами рахуємо похідні другого порядку.
Відразу вам показую рішення, які вони у нас будуть. Знову ж таки, це у нас буде 2, 0 і 2. Знаходились вони через знаходження похідних цих трьох рівнянь. Ми їх знайшли. Далі рухаємося, ну, відповідно, не трьох рівнянь, а ось цих ось двох рівнянь, звичайно. Ми ж тут лямбду вже не дивимося. Є у нас похідні другого порядку, і тепер переходимо з вами на оцінку d в другому f. Оцінка d в другому f тут також буде розраховуватись по тій же самій формулі, яка у нас була раніше. І для даного локального випадку, оскільки у нас тут значення одне із них є 0, тобто ось цей множник у нас пропадає, і у нас залишається лише конструкція ось такого формату. І щоб її вирішити, нам, відповідно, потрібно звернутися до нашої стартової умови і подивитися на наше обмеження. Наше стартове обмеження було в такому форматі, що ми до x1 додавали потроєне x2, і це дорівнювало 20. Ми його можемо взяти в форматі похідної, тобто записати як значення із диференціальними доданками. Тобто додати тут d від x1, далі тут у нас буде d від x2, трійку ми залишаємо відповідно, а справа у нас похідна від двадцятки, це відповідно буде 0. І з цього рівняння ми можемо з вами виразити величину, наприклад, dx1. Якщо перенесемо ось цю величину вправо, то можемо отримати таке рівняння. І тепер створимо відповідну підстановочку. Зараз її бачите також на екрані, тобто у нас було таке рівняння, ми замість dx1 підставили мінус 3 dx2, обрахували це все і отримали в кінці кінців 20 dx2 в квадраті. Бачимо, що наша величина d в другому f більша від нуля, оскільки у нас тут коефіцієнт 20. Значить, ми також знайшли з вами точку умовного мінімуму, а значить, наше значення іксів 5, 5, а також значення f 10 відповідають нашому оптимальному рішенню цієї задачі, яке спрямоване на мінімум. І звідси ми можемо з вами додати такий от висновок, що оптимальний план нашої задачі – це коли x1 дорівнює 5, x2 дорівнює 5, при цьому наша цільова функція у нас дорівнює 10, як ви бачите, і множник нашого Лагранжа при цьому буде дорівнювати мінус 2. Ці всі атрибути 5, 5, тут fmin 10, множник Лагранжа мінус 2, ми розрахували по ходу рішення. Ну, наприклад, ось наші x1, x2, множник Лагранжа ось також є мінус 2, значення цільової функції 10, і в кінці ми довели, що d в другому f більше від 0, а значить, ми знайшли ту саму точку нашого умовного мінімуму, яку і шукали на вході в цю задачу. На цьому цей метод вважаю розглянутим повністю. Дякую вам за увагу.